Радо я усіх вітаю, до заняття закликаю. Ми з Оленкою знов запрошуємо вас в подорож по нашому дитячому садочку. І сьогодні ми поговоримо про те, хто працює в нашому садочку. Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Вихователь. Він виховує, навчає. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Це помічник вихователя. Він підтримує чистоту та порядок у групі. Хто часу не марнує, смачні страви готує. Це кухар. Він готує кожного дня смачну їжу. Як з хворобами боротися, розповідає, про здоров'я малят дбає. Медична сестра. Вона стежить за станом здоров'я дітей в садочку. Тут машинка гуде, процес прання іде. Хто про чистоту рушників дбає, чистим їх зберігає. Це праля. Вона пере і прасує білизну. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісні співає. Хто цьому їх навчає? Це музичний керівник. Він вчить співати пісні, танцювати, виразно розповідати вірші. Ще в садочку працює директор, методист, психолог, інструктор з фізкультури, каштелян, завгосп, двірник, сторож. Молодці! Добре попрацювали та всі професії відгадали. Всі ці професії дуже потрібні в дитячому садочку. Сьогодні ми з вами поговорили про професії в дитячому садочку. А ким би ви хотіли стати, коли станете дорослими?
Дружно разом працювали, а тепер відпочиваємо. До побачення, малята, до нових зустрічей!